Пограли у футбол, волейбол, шахи, шашки, спробували свої сили у армреслінгу та зіграли у настільний хокей. Вперше у Хмельницькому департамент соціального захисту населення Хмельницької ОВА організували змагання для людей похилого віку, які проживають у будинках-інтернатах.
Хочемо поспілкуватися, поговорити,
Живчики, Лунковецький інтернат.
розказати один одному свої плани на майбутнє і бажати всім перемоги.
Ми тренувалися кожен вечір і кожен божий день. І то ми на перемогу прийшли сюди. І все.
Доказать себе, что я еще живу, что я стараюсь это, ну, так сказать, жить.
Приїхали позмагатися понад сотня учасників із 23 будинків-інтернатів. Організували захід, аби люди, що потребують додаткового догляду, відчули спортивний азарт та розважилися.
Щоб людям дати якусь мотивацію до життя, щоб люди на протязі року не просто там їли, там дбали про своє здоров'я, що ми їх там доглядали, а щоб вони до чогось мали йти, чогось очікувати.
Також запросили до участі у змаганнях команду ветеранів. Найстаршому учаснику 90 років. Анатолій був дитиною, коли почалася Друга світова війна. А зараз чоловік є свідком ще однієї кривавої війни. Долучився до заходу, аби пограти в шахи.
Це моє хобі. І я тако скажу вам, що я дуже шанувальник цієї стародавньої гри. В 73-му році я приймав участь в змаганнях, які давав трьохкратний чемпіон Леонід Штейн в Києві.
Організатори переконані, проводити спортивні змагання для сивочолих важливо, адже вони також мають відчувати турботу зі сторони владців.
Підопічні інтернатів, вони мають відчувати, що вони соціально активні, вони мають відчувати, що вони потрібні, вони мають відчувати, що в них є можливість довести свою спроможність, довести своє бажання і жагу до перемоги.
Гарний настрій був гарантований кожному, хто взяв участь у змаганнях. Звісно, шахи та шашки були лідерами серед присутніх, адже саме цей вид спорту підтримує інтелектуальний розвиток. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».